Велич Карпат. Краса неймовірна. Камера не передає цю велич, що ти бачиш очима. Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять восьме липня. Вночі і вчора вдень падав дощ. І тут досить такий рясний, добрий для грибів. То я сьогодні йду подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Надіюсь, дощику не буде, бо тут також показували, що може сьогодні буде. Ну, але вже, вже як буде. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. І для, для початку, які нам попадають. Ух. Ой, яка краса. М, та що? Гриби просто від дощику. Ось ще. Ось ще. О, там ще бачу. Ну, такий файний початок. Чухає спинку. Ну, який тут. Ось така висока ніжка. Але гриб молодий, чудовий.
Угу. Такий нам попадає. О, то є ще. Там є, але то вже такий старий. А ці тут. О, ці чудові. Ага. Такі чудові молоді гриби. Йдемо далі. Ага. Від дощу гриби просто за ніч повиростали. О, які, о, там далі ще бачу. О, а цей просто, просто лежить. Хтось його зачепив. М, така сімейка чудових. Угу. Такі на високих таких ніжках моцні гриби. А то є. Ага. Йому слимаки ножку з'їли. Ну, наїдять далі. А то є такий прихований, а тут два їх тут. Ой, який тут. Та що? О, це нога. Ось грибничка. Вона тут залишається, її просто прикрили. Все. А гриб. Та що там такий моцний? Просто краса. Ух. Тут такий просто велетень. Кругленькі такі. Ой, які хлопчики. О. Та що то тут такі розміри? Ух. Такий гриб великий, молодий. Просто краса. На їх там воду. Хлепче, а то є ще один. О.
Такі чудові. Йдемо далі. Ой, який попадає. Гриби молоді. Приємно збирати. Такі як з картинки. Просто які чудові. Яка нога. Та що? Тут просто класний такий. О, там ще бачу. Просто казкові гриби. Ще є. Ну це вже такий більш спілий. Оцей. Цей чудовий просто. Там ще бачу. Думав, усе то. Вони ще є. Такими великими галявинами. Такий прихований в листочках. Чудові такі. Окей. Такі просто сім'ї грибів. Чудові такі.
Чудовий. Ой, який. Те що? Просто без слів. Такі вони класні, великі і молоді. Такі білюнькі. То є ще один. Ой, який. Дуже файні. Просто без слів. То ще не все. Такі хлопчики. Прямо під ногами. Угу. Такий колобочок. Чудовий. Чудовий. Такий прихований у листю. О, яка ніжка у нього. М. Дуже файні, моцні гриби такі. От молодий підростає, ну він не росте. О, ще тут є. О, маленький. Маленький не росте. А більшенького. О, який міцна нога. Ну, гриби. Як бачите, від дощу повиростали. Чудові такі. Там молоденький ще є. Ось такий.
Грибочки казкові. Ой, які тут такі манюні підростають. Ну, як трошки бешкетував, то так на поводок його. І щойно загриміло. Хоче бути дощик. Ну, гриби один кращий від іншого. Дуже файні. Білюнькі такі. О, оце прям, прям як капелюх. Отакий великий. Оце вже спілий. Тут і залишиться. О, гриби чудові, але дощик насувається. Хмуро дощик наближається. Гримить. Грибочки попадають. Там ще бачу. Ось такі дощик вже почав крапати. Козариків попадають ось такі просто, як бачите, галявини. Там далі ще. Ось веретільниця. Це не змія, це ящерка така. Вилізла на дощик. Ну, козарики просто, але потреби збирати їх немає. Є білих грибів, ось туди далі. Там ще просто такими купами. Я сьогодні не, не потрапив куди планував. Трошки погода. Хоче падати дощик, тому буду Іти додому, щоб не змокнути. Тим більше є у нас сьогодні ось такий чудовий результат таких самі білі гриби. Такі чудові попадали. А куди хотів попасти, піду іншим разом. То таке. Грибів є достатньо, є козариків, просто такими великими сім'ями ростуть. Ну я не збирав, доста білих. Тому так. А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.